Минуло три тижні, відколи на Грибовицькому полігоні під тоннами непотребу загинули троє надзвичайників. Четверту ймовірну жертву шукають і досі. У Львові сміттєвий колапс, тонни відходів везуть аж до столиці. А тим часом у ратуші метушаться, де знайти місце під новий полігон або переробний завод. Про небезпеку, яку таїло найбільше в Європі сміттєзвалище, знала вся Україна. На сполох неодноразово били екологи та активісти. Однак у місті вирішувати цю проблему почали лише після того, як вона забрала людське життя. Чому не звертали увагу та чи можна було запобігти катастрофі, дізнавалась Ніна Сукач.
Година до смерті з телефона. Ну, тобто, ви бачите, в якій формі він гасив, яка ситуація була, який нахил кута було сміття. Оце все рукава внизу вони збирали.
Це останнє фото Андрія Вненкевича. тридцятого травня він із напарниками завершував гасити Грибовицьке сміттєзвалище. Пожежники вже складали техніку, та сміття не відпустило. Хвиля непотребу накрила й поховала чоловіків. Їх шукали добу, важка техніка і сотні людей. Андрія знайшли другим. А от його тесті й колезі пощастило. Зміна Андрія Першути закінчилася перед трагедією. Розповідає, коли його команда боролася із полум'ям, про їхню безпеку ніхто не дбав, а питну воду й захисні пов'язки спершу привозили волонтери.
Почали роздавати респіраторні пов'язки і засоби індивідуального захисту. двадцять дев'ятого числа ніхто цим не був забезпечений. Про загрозу, що може хтось впасти чи обвалитися, ніхто не думав. В принципі, я думаю, що і керівництво, яке нами керувало, так само про то не задумувалося. А хоча мало би.
Не думали, не гадали, що пожежа перетвориться на лихо, бо досі не звертали уваги на те, що сміття на полігоні диміло майже не щодня. Горіло й ще горітиме, стверджують надзвичайники, адже на сміттєзвалищі порушують технологію складання відходів.
Горить щороку, оскільки тут всередині сміття температура сягає близько трьохсот градусів. Тобто для того, щоб воно не самозаймалося або не горіло, потрібно сміття прошаровувати двадцять сантиметрів глини, двадцять сантиметрів сміття.
Сміття сюди вже не мало бути, не мало ніяк викидатися. Міська рада і мерія, вони не передбачили такого, що дане сміттєзвалище може якби в перспективі бути або закрите, або рекультивоване.
Цього і домагався загиблий Андрій Вненкевич. Доля зле пожартувала над ним, розповідає дружина. Тринадцять з половиною років він віддав пожежній справі, а декілька з них, як громадський активіст, стукав у кабінети чиновників і голосно кричав про загрозу від сміттєвого монстра. Та його ніхто не чув. Найбільше Андрій переймався тим, аби у Львові таки з'явився сучасний переробний завод.
Каже, ти знаєш, ми були там, там банда наша вся держава, тому що, каже, хочуть люди вкладати гроші. Каже, були б в першу чергу робочі місця, були б надходження до бюджету, були б податки, і би було і перероблене сміття, би була екологія чиста.
Сміття до ел ка пе Збиранки вже не возять, однак те, що тут залишається – вибухівка сповільненої дії, яка може зруйнувати ще не одну долю. Тож, що коштує дорожче – сміттєпереробний завод чи людське життя?
Був мій Андрій такий, тепер нема, і знаєте, досі не вірю, що його нема.
Здається, зараз прийде зі суд, зі зміни. Іронія долі в тому, що він з цим боровся, від того загинув. Знаєте, я в тому не можу з цим змиритися.
Ніна Сукач, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.